Тетяна Кіт стала чемпіонкою Європи з вільної боротьби. Іван Файчак став срібним призером чемпіонату Європи з легкої атлетики. Та на Долинщині відбувся чемпіонат України з водного туризму. Це програма «СпортLife». Вітаю! Ми починаємо. Чемпіонат Європи з вільної боротьби став результативним для українських спортсменів, який проходив у місті Руссе, що в Болгарії, серед чоловіків та жінок до 23 років. У складі команди збірної України боролися калушанка Тетяна Кіт та Ілона Семків з Долини. З 26 країн більше 300 борців та борчинь взяли участь у даних змаганнях. Здивувала блискавичними поєдинками Семків Ілона у ваговій категорії 48 кілограм, де наша спортсменка здобула бронзову нагороду. Не менш хвилюючу та висококласну боротьбу показала Тетяна Кіт у ваговій категорії 58 кілограм. Тетяна зійшлася у фіналі за найвищу нагороду з представницею Росії. Кіт зуміла зібрати всі свої вольові якості, переломивши хід схватки та здобути переконливу перемогу, поклавши суперницю на туше. Тетяна стала чемпіонкою Європи з вільної боротьби. В італійському місті Анкона завершився чемпіонат Європи з легкої атлетики у приміщенні серед ветеранів. Одним із членів збірної України був івано-франківський спортсмен Іван Файчак. Він зумів вибороти три срібні нагороди. Сьогодні він у нас у студії. Вітаю, пане Іване.
Дякую.
Ви щойно з поїзда. Як долетіли, як доїхали, розкажіть.
Ну, туди ми добиралися, я їхав до Києва, з Києва, з Борисполя самольотом до Риму, з Риму до Анкони електричкою добиралися, а з Анкони ще Монтевідео, містечко таке, селище міського типу, де ми проживали, 10 кілометрів від Анкони. Де ми розмістилися, там ми жили цілий тиждень, їздили на змагання, приїздили вечором, спілкувалися і так далі. Отаке.
Тобто цілий тиждень ви були так в русі?
Так. Цілий тиждень були в русі, бо цілий тиждень йшли змагання. Зранку і аж до 11 години вечора. Отакі часом бували змагання, що так затягувалась програма. От, і все це ми витримали.
Срібна медаль у вас у п'ятиборстві, так само срібна медаль на дистанції 60 метрів з бар'єрами, так?
Так.
Розказуйте, як вам це вдалося?
Ну, я почав змагання на другий день. Ми приїхали 28-го, 29-го відпочивав, 30-го числа І така була обстановка тяжка, тому що треба було, початок змагань був 7:50 ранку. Значить, треба було встати в 5 годині, поснідати, привести себе в порядок і ще поїхати першим автобусом туди в Анкону. Ну, встиг я все зробити і так далі. П'ятиборство — це п'ять видів. Спочатку біжуть 60 метрів з бар'єрами, стрибають довжину з розбігу, штовхають ядро, стрибають висоту і в кінцевому варіанті біжуть 1000 метрів. Все це проводиться через 40-50 хвилин на протязі цілого дня. От. Ну,
А в якій дисципліні все-таки найважче вам було змагатися?
Ну, мене врятувала остання дисципліна, тому що я погано пробіг бар'єри, потім я виправив, завоював медаль, а в перший день на п'ятиборстві не виспався, знаєте, і знервований був, і не вспів відновитися. А після четвертого виду я був на четвертому місці. І завдяки кросовому бігу, тобто бігу, в манежі доріжка має 200 метрів, п'ять кругів треба було пробігти, це 1000 метрів, це останній вид. На останній вид я сказав собі: або ти турист, Іване, або ти спортсмен. Ну, я обігнав всіх, і коли я фінішував, оглянувся, то я десь обігнав всіх на 80 метрів. І завдяки цьому по таблиці очків я перемістився з четвертого на друге місце. Через 2 дні я біг бар'єри. 60 метрів з бар'єром. На дистанції стоїть п'ять бар'єрів. Ось висота наша 68 сантиметрів. П'ять бар'єрів, і вже змагання були в 12:30. Я вже не спішив, виспався, привів себе в порядок, приїхав, розмівся. Ось, і вже був фінальний забіг. В фінальному забігу були німець, самий сильний німець, сильні прибалти, норвежці і сильний Файчак Іван з України теж. Нас вісім чоловік стояло на цьому, і коли дали старт, то я програв грудь німцю. Був другим. Був другим, ну, теж я так був щасливий, бо цей Мюллер, його фамілія, ветеран-спортсмен, яким опікується держава. Йому подарували, він дуже сильний, він може п'ять дистанцій виграти. Кожне змагання його видно. Держава йому дала машину, держава йому дала квартиру, держава йому оплачує всі поїздки, висилає на змагання, так, бо він привозить 4-5 медалей. І для Німеччини це сильний фактор для нього. Так що мені не грішно було програти такому великому спортсмену, чуть-чуть грудь ззаді і так далі.
Ось, через...
Так, ну і так само ви завоювали срібло у загальнокомандному заліку, так.
Це кантрі, це крос по-нашому, кантрі. За межами стадіону там була розміщена траса, дуже красива, з підйомами, спусками і так далі, обгороджена, і там давалися старт. Два забіги у мужчин були, 60 і старші, перший забіг, другий забіг 35 і до 60 років. Ми стартували перші. Ось тяжко було, надзвичайно, бо вже так, після того, як попрацював п'ятиборство, ще й бар'єри, то все-таки втома вона сказувалася, звичайно. Але ми добігли всі троє, дали залік, і коли подивилися в комп'ютер, ми були другі. Завоювали срібні медалі. От. Один представник був з Києва, один з Івано-Франківська і один з Луганська даже, з нашої сторони. От.
Україна взагалі завоювала 31 медаль, ви розповідали, так?
Так.
Це у загальнокомандному заліку, загальному підсумку Україна на 9-му місці, так?
На 9-му місці, так.
Ну, це досить вдалий результат, як ви говорили.
Досить вдалий, тому що коли виступало 40 держав, бо в манежі висіло, я ще спеціально рахував, 40 прапорів висіло. Кожна держава, яка приймає участь, там наверху були прапори. От, 40 держав, так що це був один з кращих виступів ветеранів на чемпіонаті Європи. Один з кращих.
Ну, вражень у вас дуже багато. Так, звичайно, дуже задоволені, що ви поїхали. Все-таки на минулому чемпіонаті Європи ви завоювали бронзу, тепер уже срібло. Розкажіть, чи все-таки налаштовані на золото наступного року? Як, можливо, будете готуватися?
Ви знаєте, хочеться. Хочеться вже. Хоча я одне золото маю в Іспанії, це було років 12 тому назад, я завоював золото в Іспанії на чемпіонаті Європи. Ну, хочеться десь, така мрія є, і я її завжди переслідую і завжди думаю, щоб стати і чемпіоном Європи, і чемпіоном світу. Якщо Бог дасть здоров'я. І якщо буде все гаразд, то будемо готуватися. Ну,
вам 76 років, але ви дуже добре себе тримаєте у формі, дуже добре почуваєтеся. Ну і все-таки участь у чемпіонатах Європи – це дуже вдалий результат, дуже хороший. Тренуєтеся, напевно, кожного дня. Як тренуєтеся взагалі, як проходять ваші будні?
Ну, я працюю в університеті нафти і газу на кафедрі фізкультури. І тренуємося кожен день потрошки, бо вже такий великий об'єм роботи виконувати не можемо. І готуємося разом з студентом. Студентів я там треную і проводжу заняття з легкої атлетики. Коло них трошки тренуємося, потім ввечері або зранку тренуємося. От. Знаходимося в хорошому товаристві. Бо позитивний заряд і позитивне коло друзів, які тебе оточують, має дуже велике значення. Коли нема сварки, коли нема завидності і так далі. А коли гарний дружний колектив і Усміхнені студенти, я от маю ще з студентами зустрітися. Завтра, може, або може в понеділок, бо вони зразу, як тільки приїдуть: «Ількович, розказуй, як діла, що бачив, <laughs> що бачив, як виступав», їм дуже цікаво. Ось. Ну і в товариство, в яке я попав, яке ми їздили теж. Це то у нас була компанія, бо то ми їхали різними групами, добиралися. Одні машиною їхали, другі самольотом, треті ще там пізніше, скоріше і так далі. Ну, всіх було 30. А нас в цьому домі, де ми жили, було вісім чоловік. Ми жили. О, там дві кімнати були, внизу кухня, там можна було приготувати їсти і так далі. Гарно було. Така природа, як в нас на Гуцульщині. Хатинки, гори, ліси і так далі. Дуже гарна природа там, і там вже в повному розгаді весна. В повному. Там вже тепло, 25 градусів.
Все-таки ви говорили, що ви добиралися до цих змагань, так, ви жили не в самій Анконі.
Так.
Напевно, була проблема якраз і фінансова, так? Розкажіть, будь ласка, чи вистачало вам коштів, хто виділяв, хто допомагав вам у цій поїздці?
Ну, хочу подякувати в першу чергу голові міста Марцінкову. Він мені дав гроші. Спорткомітет міста Івано-Франківська, спорткомітет обласний, ректор нашого університету Євстахій Іванович Крижанівський, профком нашого університету. От, дали мені ще трошки спонсори, мої бувші учні, які десь колись в мене тренувалися. І так потрошки назбирав і поїхав.
Ось це медалі, це ваші дипломи. Візьміть, будь ласка, у руки медаль. Так, за цю медаль, за ці дві медалі, що все-таки, яка була нагорода? Ну, головна нагорода, звичайно, це медаль. Чи була якась фінансова, грошова допомога, підтримка?
В ветеранських змаганнях фінансових нагород немає. Є тільки диплом, медаль і держава, гімн грає цій державі, яка завоювала перше місце. Все, більше нічого немає. Но може бути заохочення, коли ти приїдеш, може хтось тобі якусь премію дати, або десь нагородити чимось і так далі. От, до Дня фізкультурника мене нагороджують, там, і якісь свята є, і так далі, і так далі.
Ну, гімн України на змаганнях — це, напевно, найбільша така нагорода для вас, звичайно, так?
І ми, коли нагороджували українців, хто завоював перше місце, ми там стояли, співали гімн. А вся публіка хлопала, ні, італійці ще співали свій гімн, і ми, українці. На цих змаганнях не було росіян. Вони дискваліфіковані. Федерація міжнародної легкої атлетики дискваліфікувала росіян за те, що вони порушили Проби. Бо є допінгова проба, яка бере спортсмена, щоб не було допінгу. І вони ту систему порушили, коли був чемпіонат світу в Москві. Вони ці проби десь діли, і тому їх дискваліфікували. Росіян на цих змаганнях не було.
А вони взагалі як такі сильні суперники були?
Сильні. Там є дуже хороші спортсмени. Але мені просто жаль, що із-за політики страдають, із-за цього страдають спортсмени самі, ветерани і так далі. Мені жаль їх. Але вони самі винуваті, якщо вони порушили встановлену норму проб, зняття проб і так далі, то вони не допущені. І я не знаю, чи вони навіть можуть попасти на Олімпійські ігри. Бо всіх, і ветеранів, і молодих, всю Федерацію Росії дискваліфікували. 4 тисячі спортсменів.
У яких змаганнях ви наступних будете брати участь? Що у вас у планах?
Є чемпіонат світу в Австралії, але я не знаю, чи я туди доберуся, бо це дуже великі гроші і дуже далеко. Якщо б я назбирав гроші і були б люди, які б мене профінансували, то я думаю, що я би виступив не гірше. Це буде літом, вересні місяці.
Сподіваємося, що ви все-таки поїдете. Сподіваємося на таку матеріальну підтримку від влади, від різноманітних спорткомітетів. Дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії з першими враженнями і першими емоціями. У нас був срібний призер чемпіонату Європи Іван Файчак. Дуже дякую вам.
І вам дякую.
З 1 по 3 квітня у Долинському районі відбулися всеукраїнські змагання з водного туризму «Карпатські ралі». Брали участь команди обласних федерацій спортивного туризму Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької, Тернопільської, Закарпатської та Київської областей. У змаганнях взяли участь 12 команд. За результатами загальнокомандного заліку на перше місце вийшла команда Львівської ОФСТ. Друге місце посіла команда міста Львова ТСК «Манівці». На третьому місці команда Івано-Франківської ОФСТ. Ось такі справи. Це була програма «СпортLife». На все добре.